А протягом всього, ймовірно, поєдинку, адже а зараз хороший момент Константінов. Небезпечний момент перекидає Константінов, відкриває рахунок в цьому матчі Владислав Константінов. Перекидає він м'яч у ворота команди Агромат. І от момент від капітана команди Владислав Константінов, номер вісім. Восьмий. Відзначається забитим м'ячем. сімдесят сьомий він голкіпер та капітан команди. Також четвірка універсалів. Андрій Борсук, який зараз небезпечний момент створює. Лунає свисток арбітра, розбігається Борсук. Пробиває прямим ударом головний тренер команди Агромат Київ Ільдар Макаєв. Зараз момент небезпечний є, рятує свою команду явний хороший момент, але в атаці ще Агромат продовжує через себе удар. Ми бачимо Ігор Гураль, номер двадцять два. двадцять четвертий номер на спині має Маркіян Гнатів та номер сімдесят сьомий Артур Гречук. Президент клубу Андрій Задорожний. Гречук. Корнійчуку віддавав передачу, дуже неточна ця передача. Цілик перехоплює м'яч Агромат. Удар по воротам і зрівнює рахунок в цьому матчі Агромат. Лік забитих м'ячів для київської команди відкриває Андрій Цілик. Дуже класно розібрався, прокинув і в дальній кут наніс цей удар. Рахунок матчі один один. Партнер клуб Акро Мувс. Партнер здоров'я Легкий рух. Інформаційний партнер Радіо Львівська хвиля. Водний партнер М'яч зал. Водить Цілик. Віддає передачу вперед на лівий фланг. Удар з летом, неймовірно потужний удар був. Підбір Квасній, Константінов втікає на ті лівим флангом. Небезпечний момент може бути. Передача проходить. Хороший момент Квасній. Б'є Квасній. Миколишин. Праворуч передача на правий фланг. Спроба обіграшу є, вона просувається Олег Мурин. Хороший момент. Квасній м'яч відпускає. Є комунікація між двома командами. Передача, небезпечний момент. Гречук, від нього рикошет. Грати з позиції сили обидва колектива. Гречук не наважився на удар. Ось тут б'є, влучає тут. Відчув, що сили на нулі, треба відновлювати батарейки, перезарядити. Замінити небезпечний момент зараз є, але порушення правил зафіксовано. Пас праворуч. Віддавав Квасній. Атака триває лівим правим флангом просування. Удар по воротам. Було всі ситуації. Забирає Коваленко. Силова передача вперед. Дуже хороша від нього йде. Огнистий б'є першим дотиком. Там Гнатів попереду працює. Прокидає Борсук занадто легко Гнатєва. Передача на лівий фланг. Простріл, небезпечний момент. Нечай. Нечай!
Чір партнер, клуб Акромувс. Партнер здоров'я. Зупиняє лік часу. Ми бачимо, гра п'ять польових є від Агромата. Назар Прус. Третій номер команди. Цілик. Цілик б'є повз ворота. Цілик. Пробує вірно розіграти гравці Агромату. Цілик. Цілик прокидає, Цілик прострілює. Небезпечний момент, удар по воротам і два один. два один все ж таки виходить вперед під завершення тайму Агромат. Ну, як завжди, довірно тримали ротація Агромат. За ворот. Майже центрального кола. Ширий праворуч простріл. Явний парирує м'яч. Вітаємо вас в другому таймі поєдинку чемпіонату України сезону двадцять п'ять двадцять шість серед команд першої ліги Павло Коцеба. Андрій Унистий, номер сімнадцятий. Номер двадцятий Максим Нечай, який зараз момент. Свого першого м'яча в цьому матчі. два два. Знову нічийний результат на всіх, всіх ключових дійових осіб, офіційних представників команди. Спокійно на м'ячі. Абсолютно, здається, на м'ячі мали спокійно діяти гравці Найті, але зараз хороший момент, відповідь, удар, явний парирує цей удар і м'яч перелітає. Перепрошую, Мурин зробив свою справу. У другому таймі зараз момент є небезпечний, знову явний. М'яча Мурин, Гречук, можливо, буде розіграш. Залишає Гречуку, Гречук, хороший момент, Бондар, подивіться, що робить. Зараз приблизно вводиться аут. Такий аут краще, аніж кутовий. Чудова передача вперед, Мурин. Мурин може першим дотиком. Є Олег Мурин забиває м'яч. Олег Мурин і оформлює дубль в цьому матчі. три два. Ну як ось це ніби дійсно цей момент просто наперед побачив. Першим дотиком забиває практично аналогічний до попереднього м'яч. три два. Заворотний. Є поворотом, тих як Крамар ел те де. Крамар ел те де команда, яка фактично є аматорським колективом, яка зараз момент небезпечний, явне добивання вище прізвище Федюк, Багряк, Станський, Ковальчук, Цюбка. Тобто це ось тільки перше прізвище, небезпечний момент від N I T. Андрій Унистий. Щойно про нього згадували. І він на нього йшов якраз цей простріл, удар по воротам від Нечая, м'яч. Боргун. Цілик удар по воротам знову явний. Боргун. Йому за спину забігають. Удар, який сейв. Передача назад. Коваленко. Є Коваленко. Спокійно підходить. Пробиває і повз ворота. Розіграти довірно, так би мовити. Час є. Удар здалеку вище воріт.
Цей удар прийшов. Скидання на Константінова. Константінов б'є! Дуже якось спокійно Агромат розігрує всі ситуації. Ось тут помилка Гречук. Удар по воротам зараз вбивання може бути! Знімає Заворотний. Квасній блокує. Удар по воротам. Константінов. Константінов прокидає м'яч. Владислав Константінов. Вихід сам на сам не реалізовує. Майже центрального кола з м'ячем. Нечай. Нечай. Передачу віддає Нечай. Хороший зараз момент. Кожному дотику і гравців Агромата в тому числі. Огнистий. Нечай. Нечай. Ще передача. Момент небезпечний. Подивіться, що робить! М'яч залітає в ворота все ж таки. Багато всього залежить. Багато що вирішить. Простріл на Кваснія, пішов м'яч. Падає суперники. І все, друзі, на цьому лунає фінальний свисток. Отож три три. Ну все було в цьому матчі. І шостий фол від IN.IT. І напруга до останніх секунд, і забиття м'ячів за сімнадцять секунд до завершення. Неймовірне протистояння. Дійсно, дуже хороший матч ми з вами подивились.